За 6 місяців 2013 року обсяги виробництва у легкій промисловості скоротилися на 27%. І наразі ситуація досі не змінилася на краще. Лише два підприємства Донеччини погодились розповісти та показати, в яких умовах їм доводиться працювати.
Фахівці зі сфери статистики розповідають, що за всі роки незалежності в легку промисловість України інвестовано лише 2 мільйони доларів. Ні українським, ні закордонним підприємцям наразі легка промисловість просто не цікава.
Саме легка промисловість, попит тут гарантується стабільний, які б навіть не були б доходи. Ну і важливо, щоб наші підприємства стабільно працювали. Звісно, для цього потрібні робочі кадри. На жаль, за ці роки багато підприємств втратили їх. Для цього потрібні інвестиції. Інвестиції просто мізерні.
Макіївська фабрика взуття – одна з двох в Україні, що виготовляють взуття для дітей. Та 80% макіївської продукції одразу вивозять за кордон, бо працює фабрика за давальницькою схемою. Тобто закордонний замовник дає на українську фабрику сировину, обладнання і все, що знадобиться для роботи. Українці ж виготовляють товар і одразу відправляють його замовнику без права продавати цю продукцію на територію України.
В принципе, работать нас научили те итальянцы. Они нам помогли выбрать правильное оборудование, помогли правильно настроить процесс управления производством в том плане от момента захода материалов и до выхода готовой продукции, и передали нам свои технологии.
За давальницькою схемою працювала і шахтарська трикотажна фабрика. За словами директора підприємства, на початку 2000-х це був єдиний заробіток фабрики. Та наразі підприємство від давальницької схеми відмовилось і працює лише на українського покупця. Сьогодні приблизно 50 працівників щоденно виготовляють дитячий одяг.
Краски используются пластизолевые, которые при температуре затвердевают. Производители мы используем либо английские, либо турецкие производители. Турецкие более дешевые, дешевле, чем этот, но по качеству они соответствуют.
Підприємствам легкої промисловості в Україні наразі надзвичайно важко конкурувати з дешевою китайською чи турецькою продукцією. Промисловці кажуть, що для того, щоб вітчизняну продукцію українці купували частіше, по-перше, необхідно зробити рівні конкурентні умови як для імпортної, так і для вітчизняної продукції.
Целый ряд проблем существует на Украине. Ну, наверное, надо то, что мы умеем производить, это хорошо, а нам нужна все-таки помощь со стороны правительства. Ряд вопросов, которые, ну, они должны все-таки решить. Это и на сегодняшний день засилие, конечно, нашего рынка Дешевым товаром, секонд-хендом, условия по кредитованию банков.
Що ж до якості українських товарів, то вони набагато кращі за дешеві китайські. Вітчизняні речі носять і самі фахівці з легкої промисловості. Такий собі корпоративний патріотизм, масові прояви якого могли б позитивно вплинути на якість та ціну продукції. Катерина Яковенко, Петро Беркут, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Побудували житла на 6 мільярдів гривень. Саме на таку суму цього року підприємства України виконали будівельних робіт. Про це йдеться в офіційних матеріалах Державного комітету статистики. В загальному обсязі будівництва зведення житла складає майже 18%. Це на 6,5% більше, ніж за аналогічний період 2012-го. Всі дитячі садки, школи, лікарні та інші заклади соціальної сфери України будуть готові до опалювального сезону вже 1 жовтня. Про це повідомила начальник управління комунальної теплоенергетики Мінрегіону Олена Малежик. Наразі підготовчі роботи виконані на 98%. Вартість проїзду в усіх маршрутних таксі Донецька подорожчає з 1 жовтня. Про це повідомляє прес-служба Донміськпастрансу. Тариф збільшиться на 50 копійок, але не перевищуватиме 3,5 гривні. Стільки платитимуть пасажири 33, 34 та 98 маршрутів. Більш детальну інформацію можна отримати на офіційному сайті Донміськпастрансу. На розвиток озброєння та військової техніки Збройних сил України у 2013-му планують виділити з бюджету 919 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів України. Фінансування Міноборони цього року затверджено майже на 16 мільярдів гривень. Додаткові 919 мільйонів передбачені в рамках окремої бюджетної програми. За іншою програмою з забезпечення діяльності Збройних сил України та підготовки військ також передбачено майже 12 мільйонів гривень. Пожежу на шахті Комунарівська не можуть загасити вже добу. Нагадаємо, після проведення підривних робіт на шахті трапилося задимлення та викид вуглекислого газу. З підприємства евакуйовано 129 гірників, постраждалих немає. Втім, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій досі продовжують боротися з вогнем. Старе на нове. У Донецьку нагородили переможців загальнообласного конкурсу проєктів щодо створення та організації паркових зон і заповідних територій. Для участі в конкурсі райони області та міст надавали проєкти благоустрою окремих територій. Переможці отримали грошові призи на реалізацію власних ініціатив.
45 учасників, проте лише 4 переможця. Серед кращих проєктів і розробка Сіверської міської ради «Збережемо довкілля для нащадків».
Проект передбачає відновлення парку «Слава», який був побудований ще у 60-ті роки. Після припинення роботи доломітного комбінату парк підтопило ґрунтовими водами. Наразі це заболочена місцевість, що поросла очеретом. Власними силами відновити парк неможливо, необхідні чималі кошти. Тож загальнообласний конкурс – це реальна можливість покращити як естетичну, так і екологічну ситуацію невеличкого містечка. На проведення необхідних робіт місто отримало з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища 700 тисяч гривень.
Мы планируем создать здесь дренажную систему, то есть убрать заболачиваемость этой территории. Дальше завоз плодородной почвы, высадка деревьев влагостойких, декоративных кустарников, также создание рокария. Рокарий будет иметь вид птицы, вот здесь его хорошо видно, вид птицы. Весной это будут цветущие тюльпаны, а в летний и осенний период розы.
Серед переможців опинився і Кіровський район Донецька. Громадська організація отримала 300 тисяч гривень на розвиток та благоустрій Мандрикіного парку. Колись тут також була паркова зона, проте з часом місцевість перетворилася на засмічений пустир. Передусім тут планують побудувати інтерактивний майданчик «Площа щасливих дітей», а поруч створити сад духмяних трав. Заплановані роботи планують завершити восени 2014 року.
Вот и сад душистых трав будет работать, так скажем, условное слово такое, работать с апреля по октябрь месяц. То есть одни растения сменяют другие, это эфирно-масличные растения, которые будут выделять вот эту естественную фитотерапию, которую можно вдыхать.
Спеціалісти ж наголошують, конкурс проєктів передусім має сприяти покращенню екологічного стану Донецької області, оскільки регіон є одним з найбільш промислово навантажених. Тож одним з методів покращення екологічного стану є збільшення площі зелених насаджень, а також створення та розширення території природно-заповідного фонду. Тож до участі у конкурсі приймалися роботи виключно природоохоронної тематики.
Сыграла роль прежде всего значимость проекта, на каких территориях они находятся, социальная значимость проекта, экологическая значимость проекта и софинансирование.
Виділені ж суми – це лише частина від необхідного фінансування. Інші кошти переможці мають шукати вже самотужки. Фінансову допомогу можуть надавати місцеві органи влади або просто зацікавлені інвестори. Проте гроші – це ще не все. Не менш важливо, аби всі небайдужі мешканці долучилися до роботи та доклали власні зусилля для благоустрою своїх міст та районів. Олена Сушкова, Олександр Датиненко, Регіональна служба новин.
Поєднати непоєднуване. На репетиції концерту сучасної музики «Ізофон» композитори та музиканти поєднали різні музичні стилі. Грали вони на унікальних інструментах, створених власноруч. У чому сенс синтезу мистецьких антитез, спробувала розібратися і наша знімальна група.
Арт-рок, інді-рок, нойз-музика – повний музичний безлад, з якого лише вкрай витончені поціновувачі ультранового музичного мистецтва можуть вивести якусь притомну гармонію. І все це у рамках єдиного концертного акту. Саме такою ми побачили репетицію концерту сучасної музики «Ізофон» на ізоляції. Звучали твори шістьох сучасних композиторів, написані спеціально для одного концерту. Скажімо, Артем Ніжник – сучасний академічний композитор, майстер акордеону та баяну. Над своїм твором працював з травня мінімум по 5 годин щодня. Його надихало те, що можна творити те, що забажає.
Она называется «Дазайн». Дазайн — это такой термин, который пришел из философии второй половины XX века. Грубо говоря, можно сказать, что жизнь здесь и сейчас, если очень просто. Это концерт по форме для двух виолончелей, медных инструментов и ударных. То есть, чтобы это какой-то был экшен для зрителей.
Ще одним композитором є Папа Срапа. Крім органу з клаксонів, створив синтезатор, управляти яким буде танцююча дівчина. Хореографія і партитура стане єдиним цілим. Цією дівчиною стала донецька балерина Катерина Морева.
Я пока не вышла на сцену, вот на площадку, я не понимала, что это и как это. Конечно, задевает и трогает, потому что очень впечатляет, наверное, вот это действие, когда тебя не только видят, но и слышат. Потому что это интересно, то есть это внутренне даже интересно, внутренний какой-то вот этот скрип или то сжатие руки, или тот провод, который ты делаешь, оно издается прям как внутри, внутри отдается так глубоко, и ты прям как чувствуешь, что вот этот звук пронизывает тебя где-то, где-то, где-то там и активирует какую-то твою часть тела, которая действительно хочет потом работать.
Сам по собі концерт не має пауз, тобто один стиль трансформується в інший, і все це у супроводі світового шоу, але найцікавіше – інструменти.
Здесь также для некоторых музыкантов созданы были уникальные музыкальные инструменты, которым нет аналогов в мире, которые будут только здесь использоваться. Например, это велосипед-драм-машина. Когда музыкант крутит педали, то велосипед отдает какой-то определенный ритм. Вот. Это орган из автомобильных гудков, который тоже достаточно интересные звуки производит.
Сьогодні основний напрям спеціалізації платформи культурних ініціатив ізоляції – художні виставки, проте поступово дедалі активніше підключається музична складова. Саме вона і виходить на перший план 20 вересня на концерті «Ізофон». Марія Голобокова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Не змогли зупинити хорватів. Національна збірна України з баскетболу програла збірній Хорватії у чвертьфіналі Євробаскету 2013 з рахунком 84-72. Стартові хвилини поєдинку гралися переважно під українську скрипку. Перша чверть завершилася логічною нічиєю 22-22.
Втім, починаючи з другої десятихвилинки в українців стався провал, і гра дещо посипалася. До речі, для балканської команди це вже восьма перемога поспіль. Нагадаємо, 20 вересня команда Хорватії гратиме у півфіналі з переможцем поєдинку Литва-Італія. Україна зіграє за п'яте-восьме місця з переможеним у цьому матчі. Чемпіонат Європи з футболу може повернутися до шахтарської столиці. УЄФА розглядає Донецьк та Київ як міста, що можуть прийняти фінальні частини цього турніру. Про це повідомляє офіційний сайт організації. Але окрім українських міст, заявки на турнір подали ще 32 європейських міста. Дві перемоги та одна поразка. Такий результат виступу українських клубів у перших матчах групового етапу Ліги Європи. Так, Дніпро на виїзді з мінімальним рахунком обіграв румунський Пандурій 1-0. Єдиний гол у матчі забив капітан синьо-білих Руслан Ротань на 38-й хвилині. Вольову перемогу здобув також одеський Чорноморець, який явно вже скучив за смаком європейських турнірів. Підопічні Романа Григорчука також на виїзді обіграли «Динамо Загреб». Перший гол у поєдинку забили господарі. Жуніор Фернандес засмутив моряків, забивши гол у роздягальню на 43-й хвилині. Але у другому таймі одесити зібралися і забили два м'ячі у відповідь. На 62-й хвилині м'яч до сітки воріт хорватів відправив Антонов, а за 3 хвилини успіх закріпив Джедже 1-2. Засмутили українську публіку в цей день лише гравці київського «Динамо». Кияни на власному полі програли бельгійському футбольному клубу «Генк» з рахунком 0-1. Гол забив Горіус на 61-й хвилині. Це була остання інформація у випуску. На цьому я з вами прощаюся. Докладніше про перебіг основних подій тижня дивіться у суботу о 19-й у інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Бережіть себе і вдалих вихідних. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в суботу, 21 вересня, очікується мінлива хмарність, вночі місцями дощ. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі 7-12 градусів, вдень 12-17. По Донецьку від 9 до 11 градусів, вдень 15-17. Атмосферний тиск зростатиме.